Ті, хто починають вивчати польську мову з нуля, часто плутають цих два слова, тому що спочатку здаються вони дуже схожими. Się, są, але значать абсолютно різне. Się – приставка до дієслів. І ми додаємо його, як в українській мові ся, ця, але пишемо окремо. Не завжди так виходить, але в більшості дієслів, коли в українській мові маємо ся, ця, то і в польській мові десь біля дієслова з'явиться się. Наприклад, myję się – я миюся. Uczę się – я навчаюся. Relaksuję się – я розслабляюся. Тоді, коли są значить є для множини. Вони є. Oni są tutaj. Вони тут. Dzieci są w szkole. Діти зараз у школі. One są w sklepie. Вони зараз у магазині, тільки там ж немає жодного чоловіка. Są – це є для множини. Вони є, а ще як ся, ця до дієслова. А колись воно значило ще себе. Тому миє ще, ніби я мию себе, учę się, навчаю себе і релаксую ще, ну, розслабляю також себе.